Ліз карасик через перелазик. Українські народні загадки намалювала Валентина Мельниченко. Ой за лісом, за пралісом золота паляничка печеться. Що це? На сонечко я схожий і сонечко люблю. До нього повертаю голівоньку свою. Хто я? Летить орлиця по синьому небу, крила розкрила, сонце закрила. Коли нема, мене чекають. Коли прийду, усі тікають. Хто ж я такий? Що то за твір, що ні чоловік, ні звір, а має вуса? Загадка перша. Ходить він із краю в край, ріже чорний коровай. Що воно таке? Загадка друга. Зимою біле, весною чорне, літом зелене, восени стрижене. Біленьке, пухнатеньке, літає, як муха, залітає за кожуха. Хто малюнок на вікні уночі зробив мені? І справді, хто? У зеленім кожушку в костяній сорочечці я росту собі в ліску, всім зірвати хочеться. Стоїть при дорозі на одній нозі і шапочку має, а нікого не вітає. Хто він? Плету хлівець на четверо овець, а на п'яту окремо. За горами, за долами ходять свитки з кожухами. Ліз карасик через перелазик, та й у воду плюсь. Біжить, біжить, не вибіжить, тече, тече, не витече. Загадка друга. Хата не хата, вікон багато, є куди влізти, та нікуди вилізти. Відповіді. Золота паляничка – то сонечко. Схожий на сонечко – то соняшник. Орлиця на синьому небі – то хмара. Коли нема, чекають, а потім всі тікають від дощу.
Отой твір, що ні чоловік, ні звір, то ячмінь і пшениця. Чорний коровай ріже трактор. Зимою біле, ну і так далі, це поле. А біленьке пухнатеньке то сніг. Ну, звісно, на вікні малює мороз. У зеленім кожушку у лісі росте горіх, а на дорозі на одній нозі стоїть гриб у шапочці. Хлівець на четверо овець і п'ята окрема то рукавичка, а за горами за долами оті свитки з кожухами ходять, так то овечки. Ну, карасик – це, звісно, кухлик і цеберце. Хата, де вікон багато, це ятір, а біжить, біжить, не вибіжить, то річка.